Зараз ці два нові та сучасні підйомники вже наповну працюють для мешканців цієї висотки, що в Індустріальному районі. На початку війни їхні попередники були знищені вщент. Вигоріло та потрощилося все обладнання, а машинне приміщення зруйновано разом з конструктивом будинку. Проте це вже в минулому. Сучасні спецмашини курсують з поверху на поверх, знизу вверх чи зверху вниз. Краса і тільки.
Після влучання снаряду будинок, конструктиви будинку були частково зруйновані. Після висновку комісії було прийнято рішення замінити ці підйомники. Виконали всі роботи після того, звичайно, як було відновлені будівельні конструкції цього будинку. Наразі в цьому будинку встановлені два сучасних ліфти, які виготовлені в Європі. Нові встановлені підйомники більш економні, тобто потрібно менше потужності для того, щоб забезпечити нормальну роботу цих ліфтів. Сьогодні ми провели чергове технічне обслуговування. Під час цього обслуговування проведена перевірка основних вузлів агрегатів, проведена перевірка приладів безпеки, підтягнуті різьбові з'єднання задля того, щоб цей ліфт працював та функціонував безпечно і без зупинок. Наразі у нашого підприємства знаходиться на обслуговуванні шість тисяч шістсот дев'яносто три підйомники. Технічне обслуговування всіх цих підйомників, які знаходяться у нас на обслуговуванні, проводиться щомісяця. Складений спеціальний графік, і наші співробітники перевіряють їх згідно цього графіка. Окрім робіт, які пов'язані з технічним обслуговуванням ліфтового господарства, також підприємством виконуються роботи з аварійного визволення мешканців нашого міста, які потрапили в ситуацію, коли стається відключення електроенергії. Тобто ще ми визволяємо також і пасажирів. На теперішній час склалась дуже важка ситуація, тобто це відключення електричного живлення не по графікам після аварійних якихось ситуацій, які склалися. Тому дуже велике прохання до мешканців нашого міста відноситись до нашої роботи з порозумінням і не користуватися підйомниками під час повітряної тривоги. Під час обстрілів можуть виникати перебої зі світлом. Наше підприємство працює цілодобово для того, щоб мешканці нашого міста користувалися ліфтами безпечно та своєчасно.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.